Я запитав конкретно по Тігуану. Дивіться, Сергій, є два варіанти Тігуана. Перший, ось такий 20-го року, Дорестайлінговий Тігуан.
Ну, дорест.
Він виходить десь 20 тисяч доларів під ключ. Тут давай посмотрим, що по машинке идет.
Ну, с такой неплохой комплектации, я не скажу.
Карбон, посмотри.
Ну, это уже вставили сами.
Смотри, тоже память сидений.
Память сидений, да, есть. И пассажира, и этот. Сейчас климат задний тоже есть. Приборка обычная.
А ну покажи, как визуально выглядит еще фары.
Сейчас покажу. Сейчас покажу.
Смотрите, все есть.
А, тоже проекция есть.
Да.
Прикольно.
Ось такий виходить 20 тисяч доларів під ключ, плюс-мінус.
Тоже проекция.
А тепер покажемо давай жирок еще. Вот этот.
Ну, это рест уже пошел. Это уже видишь.
А ось такий рестайлінговий від 22-го року виходить десь 25 під ключ. Це двохлітровий дизельний мотор. Тут є підігрів сидінь, вентиляція сидінь.
Вентиляция.
Коротше, максимально жирна комплектація. Повністю все є, що можна представити. Отакі от 25-26 можна робити. Звертайтесь до нас.